Прикрасити ялинку саморобними іграшками просто. Для цього потрібно лише бажання та час. Дуже актуально цього року змайструвати яскравого півника, а старі кульки прикрасити перламутровими намистинами. Шишки можна розмалювати акриловою фарбою і доповнити гарненьким бантиком.
Один из примеров, да, это обыкновенный шарик, это может быть самый бюджетный пенопластовый шар, который мы потом декорируем, либо же пенопластовый шарик. И э, используем клей, бечевку обычную, которую мы наклеиваем по спирали, аккуратненько укладываем нити и потом декорируем. Э, здесь в данном случае мы использовали кружево, бисер, стразины.
Гарно виглядатимуть на ялинці кульки, замотані у різні яскраві матерії. З грубої мішковини можна пошити затишний будиночок і прикрасити його різними деталями.
Очень здорово смотрятся мило вот такие снежинки. Это э, снежиночки, вязаные крючком, потом накрахмаленные, высушенные на плоскости, и потом мы наносим, разбрасываем на нашу елку, либо же просто используем для декора интерьера.
Власноруч можна змайструвати маленького янгола. Для цього потрібно відрізок тканини, стрічка, мотузка і трошки гарного настрою. І тоді на вашій ялинці з'явиться ось таке дивне створіння.